Сьогодні у селі Гірки ховали пенсіонера, який втратив життя через власні ворота. Увечері чоловік почув шум біля подвір'я. Коли вийшов, побачив, як кілька молодиків знімають хвіртку з петель.
Вони їх одну половину відкрутили, на одній половині ще воно держалося, а ця ще була прикручена половина, друга. І він вийшов за ними, він вийшов з паличкою, вони там почали його обзивати всяку, він пішов за ними.
Це зараз металева конструкція лежить на задвірку, а тоді господар кинувся захищати ворота, бо прийняв невідомих за злодіїв. Ті втрьох накинулися на 72-річного пенсіонера.
Вони його збили з ніг, а він вже піднятися не міг. Вони його там били як тільки могли. І штахетиною, і ногами. Коротше, живого місця нема. П'яні були. Тим, що п'яні. А це якраз хворів, то він взагалі не п'є, вже місяць горілки в рот не брав.
І він за ними просто тако пішов. Він бігти за ними не міг, бо він його дуже ноги хворі були, він з палкою ходив, він з порога не міг злізти.
Дружина застала чоловіка напівживого та скривавленого, коли повернулася з вечірньої зміни. Вона й викликала швидку. Медики нарахували у потерпілого 10 зламаних ребер та пошкоджені легені.
Травма ця несумісна з життям. Пневмоторакс, множинні переломи ребер. Стан дуже був важкий. Лікувався на протязі 4 днів в реанімаційному відділенні і, на превеликий жаль, значить, помер.
За підозрою у побитті людини правоохоронці затримали трьох парубків. Це мешканці сусіднього села. Усім від 18 до 20 років. У селі кажуть, того вечора молодь розважалася. Усе сталося на Маланки 13 січня. За народною традицією на свято парубки знімають ворота у дворах незаміжніх дівчат. Чому прийшли до пенсіонера, у якого взагалі немає дітей, не розуміють.
Молоді хлопці йшли до дівчат, до будинків дівчат, де і, значить, знімали ворота. Ну, от таке повір'я якесь було. Отак. Ну, а вони вже якби, я не знаю даже, чого вони сюди прийшли, хоча вони тут прекрасно знають, що тут нікого молодого немає. І от.
І у нас тут через хату живе жінка сама 92 роки, вони там ходили щось бешкетували. Вони просто шукали на свою голову приключень.
У поліції кажуть, звичаї тут ні до чого. Мовляв, хлопці самі зізналися, що ворота хотіли здати на металобрухт, щоб на виручені кошти погуляти.
Пояснюють тим, що хотіли викрасти металеві ворота, але останній потерпілий не дав їм змоги. От чого вони почали заподіювати тілесні ушкодження. Хотіли збагатитися, хотіли здати дані металеві ворота на метал.
У сільській раді такій поведінці парубків дивуються, мовляв, усі вони з благополучних сімей з доброю репутацією.
Охарактеризувати я їх можу тільки із доброї сторони. Я ніколи про їх погано нічого не чув, ніколи з ними не займалася ні міліція, нічого такого не було. Один футболіст, який стояв на воротах, Захищав яромську команду.
Був це злий умисел чи невдалий жарт, а відповідати за смерть людини молодикам все одно доведеться. Їм загрожує від 7 до 10 років тюрми.
Всі тут кожен вибирає свій шлях, так як
Проте родичі загиблого у справедливість не надто вірять.
Їх витягнуть, понімаєте?
що він винуватий, що він перший на їх напав.
Що типа, що, ну хорошо, даже напав, ну підожди, до смерті добить, ну, що вони типа захищались. Ну, типа так делають.
Ну як це так захищатися, що вони вже геть ходили і побої знімали.
Ну, я не знаю, як захищатися, щоб так.